Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Немає більш славнішої нам дати. Той, хто за нас віддав життя на хрест, хто добровільно вирішив страждати. Що може відлучить нас від Христа? Війна чи смерть, хвороби чи стихії? Зворушила нас подвигу краса і воскресіння славного Месії. Христос живий! Він там, де йдуть бої, в Гостомелі, у Бородянці, в Бучі, катований із терном на чолі, на себе рани наші взяв болючі. Христос воскрес, щоб і Луганськ, Донецьк, і повністю уся наша країна вклонились Богу в глибині сердець, схиливши перед Ним свої коліна. Мій рідний край, поранений, мов птах, земля безсильна мертвих хоронити, і материнські очі у сльозах. О, як це звірство можна пережити! Чернігів, Маріуполь, Краматорськ! О, як над вами ворог познущався! І Запоріжжя, і Дніпропетровськ! Весь світ, щоб захистити вас, піднявся. Ми різні всі, та мрія в нас одна. Хай із Христом наш рідний край воскресне, хай буде мир, нехай цвіте весна, поширюється царство хай небесне. Любов жива, не може сатана це сильне почуття прекрасне вбити. Не вирве з людських сердець війна краси любові, ні вогню молитви. Мов сад духмяний розцвіла любов, могутня, життєдайна і красива. Любов за грішних проливала кров. Вона Христа із мертвих воскресила. Зневажена, в терновому вінку, любов стікала праведною кров'ю, виконувала місію тяжку і залишилась вічною любов'ю. Тремтять любові ніжні пелюстки, опльовані, розтоптані без жалю. Покайтесь, люди, залишіть гріхи, щоб наші землі сповнились врожаю. Нехай рожево яблуні цвітуть, прославить Бога все його творіння. Нехай щасливі дні до нас прийдуть, хай славиться Христове Воскресіння. Христос воскрес, воістину воскрес! Немає більш славнішої нам дати. Він цар царів, творець землі й небес. Його всім серцем будем прославляти.